У західних ЗМІ продовжують випливати досить дивні публікації. Цього разу агентство Bloomberg 25 січня опублікувало матеріал без авторства, в якому стверджується, що президент країни-агресора Володимир Путін дає зрозуміти США, що готовий обговорити завершення війни в Україні. Відповідні сигнали диктатор надсилав ще у грудні 2023-го через неофіційні канали, пише автор статті з посиланням на близькі до Кремля джерела. Ймовірно, за їхніми словами, Путін готовий розглянути можливість відмовитися від наполягання на нейтральному статусі України і навіть зрештою відмовитися від опозиції до можливого членства в НАТО.
Натяки на відкритість Росії до переговорів, нехай навіть не щирі, можуть посіяти розкол серед союзників України, ізолювати Київ і підірвати зусилля президента Володимира Зеленського щодо завоювання підтримки його власної мирної формули, яка закликає до повного виведення російських військ.
Раніше Путін висунув три умови для переговорів з Україною. Під час прямої лінії 14 грудня президента РФ запитали, коли буде мир з Києвом. На що він відповів, коли досягнемо цілей, а вони, за його словами, не змінювалися.
Я напомню, о чем мы тогда говорили. О денацификации Украины, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе.
У свою чергу президент України Володимир Зеленський вважає, що питання переговорів на сьогодні не актуальне.
Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство.
Зеленський наголосив, щоб зупинити руйнівну російську війну, Україна пропонує формулу миру.
На сьогодні це єдиний майданчик, який працює.
За словами президента, якщо та сторона готова буде сприймати цей документ, то це буде говорити про те, що питання про переговори є актуальним. Те, що Україна може розпочати переговори з РФ, говорив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Однак тоді, коли окупаційна армія отримає певні тактичні поразки. На його думку, результат переговорів багато в чому залежить від стартової позиції.
Мені дуже подобається формула, що всі війни закінчуються переговорами. Це достатньо, зрозуміло. Питання в тому, в якій ти позиції знаходишся, коли починаєш ці переговори. Якщо переговори починаються в моменті, коли Російська Федерація отримала певні тактичні поразки, в них почалися процеси, про які достатньо ефективно і ефектно говорить пан Данілов. Ну, тобто ми бачимо там соціальне напруження, бачимо там ті чи інші внутрішні бунти, то тоді так, безумовно, переговори.
Кремлівська влада час від часу вдається до заяв на кшталт готовності до переговорів з Україною, але тільки на потрібних Москві умовах. Українська сторона на початку повномасштабної війни ще намагалася вести переговори з агресором. Рішення України не вести переговори з Росією було ухвалено після того, як Путін оголосив анексію окупованих територій України 30 вересня 2022-го. Тоді ж президент Володимир Зеленський заявив, що українська сторона відмовляється від діалогу і говоритиме лише тоді, коли до влади Росії прийде інше керівництво. Єдина умова для переговорів із Кремлем, за словами Зеленського, це повністю звільнені від ворога тимчасово окуповані території.